Всіх з неділею вітаю. Послужили сьогодні у своїх кожен храмі. Зараз знаходжуся у Свято-Успенському чоловічому монастирі. Другий марафон добра у нас сьогодні. Ми приймаємо дітей з багатодітних і Збройних сил України, і біженців, і переселенців. І робимо сьогодні свято. Сьогодні буде лотерея, будуть сьогодні подарунки, як завжди. Але я хочу про друге сказати. До нас звернувся батюшка з Київської митрополії, який зараз знаходиться в лавах Збройних сил України. Він призваний, був капеланом, і він хоче у нас дещо попросити. Я хочу, щоб всі послухали дуже внимательно і поділились відео, і якщо можемо, то, звичайно, допомогти.
Мене звати священник Георгій. Я служу в Українській православній церкві, Київська єпархія, настоятель храму архістратига Божого Михаїла. З 17-го року я був штатним капеланом Збройних сил України від нашої церкви. У 23-му році, коли посади стали військовими, наша церква мандат не отримала. Я був звільнений і через 15 днів по мобілізації був призваний знов на службу в Збройні Сили України, але вже як солдат. За цей час я пройшов декілька вишколів, маю сертифікати бойового медика, інструктора з тактичної медицини. І на сьогоднішній час маю велику потребу і бажання, щоб здійснилася моя мрія в Різдвяному посту, придбання машини швидкої допомоги. І тому звертаюся до життєрадісного дяка з таким проханням, щоб допомогли, тому що швидка машина – це те, що буде рятувати наших воїнів, те, що допоможе їм і в реабілітації. Просто відвести пораненого в лікарню зачасту для родини стає цілим квестом. Даний же автомобіль допоможе нашим побратимам і вижити, і розуміти, що ми поруч з ними і завжди допомагаємо своїм. Дякую всім за підтримку. Бережіть себе, хай Господь вас хранить.
Дуже сильно надіюся, що ми допоможемо зібрати кошти на цю швидку допомогу, і батюшка буде спасати життя людей. Всім мира, добра і до зустрічі.